У самому центрі Сум замість тротуарів суцільне бездоріжжя. Кострубатий асфальт та глибокі ями на вулиці Набережній річки Стрілки уже не перший рік муляють очі сумчанам. Адже дивитися на цій вулиці доводиться постійно під ноги, аби не впасти. Коли у влади дійдуть руки ладнати тротуар та найбільшій прохідній вулиці міста, дізнавалися наші кореспонденти.
Цією дорогою люди зазвичай ходять на центральний ринок за покупками, вертаються із повними важкими сумками. Тротуар тут справжній квест, пройти по ньому ще те завдання. Ями та шматки бетонних плит стирчать просто посеред дороги. У сумчан уривається терпець.
Сил немає. Що це за дороги? Де це наша власть? У нас власті взагалі немає.
А та дороги взагалі не треба балакати. Хіба це дороги? Ноги виламуєш. Ідеш і дивишся отак, не дай Богу вперед. Що це за дороги?
Совершенно плохие, очень плохие. Вы бачите, что тут творится? Не пройти, не пройти, не проехать. И ногой цепляюсь.
Пожалуйста, покажите Лысенку нашему вот эти дороги наши. Пускай люди увидят, услышат его отзывы.
Міський голова ці тротуари, мабуть, таки бачив і роздав підлеглим доручення. Ті ж турбуватися про безпеку сумчан зовсім не поспішають.
У нас є вже проектно-кошторисна документація на третину десь об'єктів. І як тільки погода дозволить, ми будемо приступати.
Роздавати обіцянки чиновникам не звикати, доки люди щодня ризикують власним здоров'ям. Тим часом на одній із сусідніх вулиць, Воскресенській, стан тротуару також плачевний. Капітальний ремонт тут був майже 20 років тому. І стара плитка разом із асфальтом йдуть у небуття. Альона Щербакова, Аліна Терещенко, Олександр Олексієнко. Новини СТС.